Південне управління лісового господарства. Бачите, як знищується степ. Оце саме, що не є натуральний степ. Тут ніколи не було лісу, тут заплава. Колись його намагалися там розорати, не розорували, бо тут затопляло його. Ну так, бачите, по факту. І от лісники вирішили цей степ перетворити в ліс. Це я до того, що екологи прийняли закон, Зеленський підписав, де указується, що заборонено розорювати степ. Ну, бачите, це чого варте закони Зеленського і цього стрільця. Це просто пустобрехи. Вони, їхні закони нічого не варті, хто що хоче, то так, скажімо так, і дрочить. Тому дивіться, як Ізмаїльський лісгосп розгорав степ. І тут він давним-давно розорює степ. До речі, є ділянки, де справді ріс ліс, але це бидло не може там посадити, я не знаю, в силу яких причин. А от степ вони розорюють, і вже тут десятки гектарів степу розорали. Правда, вони все заростає бур'янами і все це дарма. До речі, що вони в степу садять, давайте подивимося. Що вони в степу садять, ці придурки. Ой, ви що? Ви бачите, що вони садять? 8 акації білої і 2 софори. Тобто вони ще інвазивні породи садять. Ну от, бачите, прижилася акація. Не знаю, чи вона далі там приживеться. Але от поки живе. Поки. Оце така от культура лісового господарства. Дебіли на дебілах. Самі приймають закони і самі плювали на них. Тут таке нове начальство приїхало з Волині керувати цими дебілами. Ну, воно абсолютно таке саме тупе і неадекватне, як і ці місцеві пастухи. А місцеві це взагалі які-то босота. Одна суцільна босота. Тут ні одного лісника немає. То все якесь о, Може, появився хтось. Но я сумніваюся, що тут хоч один директор є лісничим. Тут директором був этот, людина, яка кінчила це, як його, училище, ну, тих, що в колхозних клубах виступають, этих, як вони називаються, не самоділки, а народне творчество, щось таке. От. Масовики-затейники, о, да. Останній директор тут був, то, що я знаю, то спеціальність масовик-затейник. Це, бля.